Самостійна робота. Записали тему уроку «Паралельне перенесення». Номер двадцять чотирнадцять. Записали. Дивіться, нам треба знайти точки, які є образами точок А і Б при паралельному їх перенесенні на вектор А. Тобто, тобто нам треба номер двадцять чотирнадцять. Записуємо координати точки А. С А мінус два, три. Далі Б один та мінус чотири. І вектор А. Вектор А, який має координати мінус один та мінус три. Що нам треба знайти, як ви думаєте? Подумайте, що нам треба знайти? Ну, якщо нам треба знайти образи, що нам, як нам це записати? А один. Знайти координати точки А один <clears throat> та Y. І знайти координати точки Б один. Також X та Y. Яким чином це можна знайти? Дивіться. Записуємо координати точки А. Мінус два, три. Далі ставимо стрілочку. Ось тут є. Ось, ось таку стрілочку ставимо. Далі. Нам треба пере-, паралельно перенести цю точку на вектор А. На вектор А з координатами мінус один та мінус три. Як ви думаєте, що утворюється?
Точка один.
А один, В ко-, координати.
Мінус, мінус один. Ой, мінус три і нуль.
Мінус три, правильно, і нуль. Мінус три і нуль. Зрозуміло, як переносити чи ні?
І А один це образ точки А, так?
О, А один, так, це буде образ точки А. А один це буде образ точки А. Далі, і так само точка Б з координатами один та мінус чотири. Паралельно переносимо на вектор А З координатами мінус один та мінус три. І тоді тут яка в нас буде точка? <clears throat>
Ну, у вас там скобочка, и будет ноль и минус семь.
нуль і, і мінус сім.
Мінус сім.
нуль та мінус сім. нуль та мінус сім. <clears throat> Так, тепер дивіться, чи існує паралельне перенесення, при якому образ точки А є точка А один, а образ точки Б є точка Б один. Тобто, яким чином нам це з'ясувати? <clears throat> Дивіться, в принципі, можна як в попередньому. Тобто, образ точки А один, три. Її ми переносимо на певний вектор. Її ми переносимо на певний вектор. Ну, нехай буде вектор той самий А, наприклад. Вектор, наприклад, той самий А. З певними координатами X та Y. І виходить в нас точка А один з координатами один та три. О, стоп. А один, чотири, нуль. На точку А подивився. І так само з точкою Б. Точка Б має координати мінус два, один. Далі ми її паралельно переносимо на той самий вектор А, тому що в нас паралельне перенесення. Тобто нам треба їх однаково перенести з координатами тими самими X та Y. І тоді в нас утворюється точка B один з координатами один та чотири.
Ну,
Давайте так. Давайте зробимо таким чином. Дивіться, спочатку, тобто для того, щоб знайти координату, координату вектора А, X, так, треба зробити ось таким чином. І так само з координатою Y. І так само зробити з координатою Y. Тобто пробуємо віднімати. <clears throat> Пробуємо віднімати. чотири,
буде три та три.
чотири мінус один дорівнює три. Далі нуль мінус три, чому три?
Ой, мінус три буде, вибач.
Мінус три. Дорівнює мінус три. Тобто, в такому випадку з першого в нас виходить вектор А з координатами три та мінус три. три та мінус три. Згодні?
Так, і можна зараз порахувати, чи сходяться у нас у точці Б.
Тепер те саме робимо з точкою Б. Те саме робимо з точкою Б. Тобто так само B один мінус B буде координата вектора X, <clears throat> точніше координата вектора А, координата X. І так само B один мінус B дорівнює координата Y вектора А. Тобто, що нам треба зробити? <clears throat> Дію, яку треба зробити, що ви спите?
Ну, відняти.
Тогда получается
Що від чого?
М минус один и три.
У вас там B маленькая. У нас же ж нету B маленькой.
Ну, ладно. А тепер що від чого відняти?
Ну, тепер один плюс два.
один плюс два, оце я хотів, щоб ви зрозуміли. один плюс два. Чому? Тому що у вас один мінус і ще мінус два. Це буде три. Далі. І чотири мінус один, це буде також три.
Це також буде три.
Тобто в цьому випадку у нас виходить вектор А з координатами три та три. Вектор А виходить з координатами три та три. Тепер відповідаємо на головне питання завдання. Чи існує паралельне перенесення?
Ну, так.
Якщо у вас тут утворився вектор три мінус три, а тут три, три. Чи існує паралельне?
Ні.
Так і пишемо. Паралельного перенесення не існує, оскільки різні координати векторів утворилися. Номер двадцять сімнадцять. Точка М один з координатами х та два є образом точки М, три та y при паралельному перенесенні, при якому точка А, два, три є образом початку координат. Знайдіть х та y. Кажи, Артем.
Можна відійти на пару хвилин?
Можна.
Дякую.
Можна. Тобто, дивіться, точка М. Давайте почнемо з цього. Точка М з координатами три та y є образом, точніше, прообразом точки М один з координатами х та два. А тепер дивіться, яке паралельне перенесення в нас відбувається. При паралельному перенесенні, при якому точка А є образом початку координат. Тобто спочатку у нас початок координат, а далі він у нас паралель, при паралельному перенесенні переходить в точку А з координатами два, три. З координатами два, три.
Ваші пропозиції. Дивіться, вам навіщо сказали, що у вас з, точ, точ, з точки О переходить в точку А, тобто паралельно переноситься в точку А. Навіщо вам це сказали?
Ми можемо скласти пропорцію?
М, Питання те саме, навіщо?
А, нуль мінус два та ну, е, так, нуль мінус два та нуль мінус три. Чи ні?
М, Навпаки тоді.
два мінус нуль і три мінус нуль.
Два мі... Я зро... ти, з- ти хочеш знайти координати вектора О А, я правильно зрозумів?
М, Та, да, да.
Правильно. Шукаємо координати, тобто нуль мінус два. А, стоп. Почекайте, якщо О А, О А, тоді два мінус нуль і три мінус нуль. Спочатку правильно казав, так. Тому що від кінця віднімаємо початок. Тоді координати вектора О А. Тоді координати вектора О А у нас виходять два та три. два та три. <clears throat> Далі, виходячи з цього, тепер чи можемо ми знайти, тобто знайти точку М один, ну, відповідно, М. Ну, давайте спочатку дивіться, для того, щоб нам знайти координату X точки М один. Координату X точки М один. Яким чином нам це зробити? Яким чином нам це зробити? Нам треба взяти координату точку, координату X точки М і додати координату X вектора О А. Координату X вектора О А. Тобто, що в нас тоді вийде?
три плюс два, п'ять.
У нас тоді виходить три плюс два – п'ять. Так? Тепер, чи можемо ми те саме зробити з Y?
М, Так, можемо.
Тепер M для того, щоб знайти... Ну, давайте от за тим же принципом.
А чого ми написали M один X, якщо ми брали з... А якщо ми брали X з M, з точки M?
М один ікс ми шукали, Максим.
Ага, то, тобто зараз
Зараз нам
Це я...
у нас буде M...
треба знайти M Y.
Не перебивай.
Тобто ми підставили M X три, да.
За... Ігор Леонідовичу, тепер ми будемо використовувати M один Y, е, M один Y плюс O A Y, так?
Ну, або так, або, або дивіться, можна через рівняння. Тобто, так само, як ми робили, M Y плюс <clears throat> вектор О А, тобто координата Y вектора О А.
Я не розумію, чому ми шукаємо M один Y, якщо він в нас знайдений, а M Y у нас немає.
А ми через нього зараз ось таким чином зробимо, Дань.
Дивись, M Y підставляємо Y плюс координата три дорівнює M один Y дорівнює два. Ось таким чином. Ну, трошки по-іншому. Через рівняння. Зрозуміло?
Можна було одразу записати M Y дорівнює M один Y мінус вектор О А Y.
Мінус можна.
Ну так же ж проще.
Y тоді чому дорівнює? Та можна і так, і так.
А, а чого ми не записали два мінус три?
Y минус один получается, да?
Y дорівнює два мінус три, Y дорівнює мінус один.
Так.
Правильно. Далі записуємо точка А з координатами три та мінус два. Далі точка Б з координатами п'ять та мінус чотири. Точка Б з координатами п'ять та мінус чотири. Далі. А тепер дивіться, при паралельному перенесенні відрізком, відрізка А Б образом його середини є точка М один, М один з координатами мінус чотири, три. Це образ його середини. Образ середини А Б.
Як?
У вас є вектор, точніше, точка А, три мінус два. Зараз побудуємо три мінус два. Поставили. Далі є точка Б з координатами п'ять мінус чотири. п'ять мінус чотири. Ось вона. Правильно, правильно. Ваш відрізок А Б, правильно?
Да.
Далі, тепер у вас є точка М один, мінус чотири, три. Мінус чотири, три. Ось вона. Так? Зараз тільки точку.
Да.
Мінус чотири, три. Ось вона. Так? Вам треба знайти. Ось це в нас точка.
Середину відрізка А Б?
Ось це в нас точка М один. Тепер дивіться. Тепер дивіться. Для того, щоб перенести, парал... ну, тобто, щоб виконати паралельне перенесення точок А і Б, нам треба знайти середину точки, середину відрізка А і Б. Тобто, ну давайте, якщо там М один, то тут нехай буде М. Нам треба знайти, тобто, а потім, а потім, дивіться, ми паралельно перенесемо, зараз не так, де у нас вектор? Ми паралельно перенесемо раз, далі, тобто М, ми перенесли з М в М один. Далі, так само, за тим же принципом перенесемо А і за тим же принципом перенесемо Б. Зрозуміло?
Да.
Давайте поступово, я потім буду це графічно переносити. Ну, спочатку ви зрозуміли, що шукаємо середину А Б. Для того, щоб знайти середину, що нам треба зробити?
Міну, три мінус п'ять, мінус два, мінус чотири. Ой, ні, що, щось не те.
три плюс п'ять навпіл. Ну, мінус два, мінус чотири вгадав. Щоб знайти координату y, мінус два, мінус, мінус два, мінус чотири теж навпіл. Дорівнює. Координата x яка вийде?
Мінус три.
чотири,
І три. Мінус три.
Мінус три.
мінус три.
Ну, мінус три, йо-моє.
Мінус три. чотири мінус три. Так. Тепер перевіряємо, чи співпадають наші точки з тим, що ми поставили. Переходимо до GeoGebra, дивимося чотири мінус три. Співпадає?
Так.
Тепер шукаємо. От тепер дивіться, нам сказано, ну, тобто ми знайшли серединку, тепер давайте знайдемо координати ось цього вектора M M один. Для того, щоб потім паралельно перенести А і паралельно перенести Б. Тобто тепер ми шукаємо координати вектора M і M один.
чотири плюс чотири, мінус три, мінус три.
Так, M один навпаки, мінус чотири, мінус чотири.
А як зрозуміти
Від кінця ви віднімаєте початок.
від кінця?
Ну, від останньої точки, від кінця.
Тобто, а не М у нас кінець?
M M один.
М, М один. А, а, а якщо б ми написали М один М,
Яка точка? Тоді від М, від М віднімали б М один.
то...
Навпаки.
А як правильно зрозуміти, коли треба правильно розставити?
Ну, дивись, в нашому випадку нам треба перенести з М в М один. Так само А перенести сюди і Б перенести сюди. Зрозуміло?
Ага, да, понял.
Тобто М – це в нас початок, М один – це в нас кінець. Ось таким чином.
Буде мінус вісім і мінус шість.
Виходить в нас. Так, тут ми зробили далі. Для того, щоб знайти Y. Так, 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 так. Мінус три та мінус три. Виходить в нас M M один. Координати вектора M M один. Мінус вісім та мінус шість. Є такий момент. Тепер, тепер переносимо точку А. Для того, щоб переносимо точку А, так само і давайте так, як ми записували, три мінус два. Паралельно переносимо за вектором М за вектором М М один. І отримаємо образ точки А, тобто точку А один. Якщо давайте координати вектора, запи-, допи-, допишіть координати вектора, щоб було видно. Мінус вісім, мінус вісім та мінус шість. Так. Тепер, яка в нас точка виходить?
Мінус три плюс вісім, мінус два плюс шість. Чи відняти?
три мінус вісім, мінус п'ять, мінус два, мінус шість, мінус два, мінус шість, мінус вісім, а ну секунду.
Та мінус два мінус шість.
шість. І тоді все у нас нормально. Тоді в нас тут мінус два плюс шість, чотири. І тоді все в порядку. Тоді все в порядку. Тоді дивіться, я паралельно переніс, координати в нас мінус п'ять та чотири. Тобто тепер все співпадає. Тепер все співпадає. Давайте тільки я підпишу точку А один. Зробили. Далі продовжуємо. Тепер те саме з точкою. Тепер те саме з точкою Б. Точку Б з координатами п'ять мінус чотири. Паралельно переносимо. Паралельно переносимо. В точ... за вектором, спочатку за вектором М, <clears throat> М один з координатами мінус вісім та шість. І виходить у нас точка Б один,
Мінус три і два.
Б один з, з координатами п'ять мінус вісім мінус три, мінус чотири плюс шість, два. Перевіряємо. Перевіряємо. Дописуйте, перевіримо давайте. За допомогою програми, чи правильно ми обчислили. Так, переносимо точку Б на вектор М М один. Мінус три та два. Співпадає? Мінус три та два. Співпадає. Ну, тепер давайте з'єднаємо відрізок отриманий. Тобто ось у нас середина, все співпало. Все співпало.